Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Для всіх городників зараз найгарячіша пора, тому що на підвіконниках стоїть розсада перців та помідорів, про яку зараз варто подумати, чим підживити, щоб вона не хворіла, добре росла і дала максимальний урожай. Досвідчені господарі знають, що найкращим підживленням для розсади буде органічне добриво, яке можна приготувати самостійно. Так, спочатку я прорихлю міжряддя в своїх томатах, що варто робити після кожного підливу розсади. А прорихлення це я роблю зубочисткою, плавно нею проходячись по міжряддях томатів. Оце у мене томатики, які я сіяла п'ятнадцятого березня, а сходили вони у мене сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого березня. А ці посіяні на кілька днів раніше, вони вже, дивіться, випускають першу пару справжніх листочків. Я їх прорідила. І для кожного ящичка я зараз буду застосовувати різні підкормки. Ось для цих томатів, які знаходяться ще в стадії сходів, тобто четвертий, п'ятий, шостий день після сходів, буду застосовувати підкормку номер один. А це буде гумат калію, бурштинова кислота, мед і лушпиння цибулі. Його я готувала ще вчора. Жменю ось таку лушпиння, велику жменю, поклала в каструльку і залила однією склянкою окропу. Трішки перемішала, закрила кришкою і ніч воно в мене настоювалось. Самого розчину я готую одну літру. Спочатку набираю не повну літру води. Сюди виливаю цю склянку настою з цибулиння. Це для захисту від грибків та чорної ніжки. А тепер в окремій скляночці візьму трішки теплішої води градусів сорок і розчиняю тут пів чайної ложечки меду. Вода тепліша, щоб гарненько розчинився мед. Мед нас буде слугувати як натуральне джерело енергії для активного росту рослинки. Розчинений мед виливаємо сюди у літрову баночку. Бурштинова кислота для таких цілей розводиться один грам на десять літрів. У нас в пакетику є тут два грами. Мені ж потрібно набрати на одну літру одну десяту грама. І я це буду робити відрізаним шприцом. Тобто я буду набирати бурштинової кислоти на одну тільки поділочку. Ось так.
Постараюся стільки трішечки набрати кислоти і висипаю її сюди в гарячу воду градусів п'ятдесят, щоб гарненько розчинилася. Бурштинова кислота стимулює корені і запобігає витягуванню. Коли розчинилася, виливаємо також сюди в літрову банку. І останній компонент – це гумат калію, пів чайної ложечки на цю літру води, який допомагає рослинам справитися зі стресом. Якщо банка не повна, доливаємо чистою водою до повної літри і починаємо проливати нашу розсаду. У мене вже, може, трішки запізно я проливаю. Цим розчином треба проливати у фазі сходів на четвертий-п'ятий день після того, як рослинки зійшли. Трішки іншим розчином будемо користуватися через сім-десять днів, коли вже з'являться перші справжні листочки. Цей розчин робимо знову на літру води, але знову набираємо неповну банку. Тут потрібний буде попіл, я вчора просто забула його залити, щоб він настоявся. Хай зараз трішки натягнеться. А вчора я приготувала таку добру жменю кропиви, бачите? І залила її також дуже гарячою водою. Не кип'ятком, але гарячою водою. І вона настоювалася в мене цілу ніч. Прикрила її кришечкою і так стояла. Зараз я виливаю цю кропиву в літрову баночку. Цей настій кропиви йде як органічне добриво, який не дає розсаді жирувати. Наступний інгредієнт має бути магній. У мене є сульфат магнію. Магній потрібний для міцного листя та активного фотосинтезу. Його потрібно один грам на цей літр води. У мене ще старенький тут пакет є. Я зараз буду знов обрізаним шприцом. Підведу поділку один мілілітр і буду набирати цей порошечок. Тут його є один грам. Висипаю сюди і виливаю цей настій попелу. Я брала одну столову ложку води, заливала неважно скільки води, аби зараз було на літру оцього настою. Попіл, знаєте, як джерело калію, кальцію. Доливаю до літри чистою водою і наш настій готовий. Гарненько його перебовтаю і можна підливати нашу розсаду. На такий контейнер в мене йде пів літри ось цього розчину. У мене їх два, якраз вистачить оцієї літри. Так само, як і попереднього було. У мене два ящики, якраз того розчину мені хватило на два ящики. Ці обидва розчини я застосовувала на ось цих помідорах, які були посіяні четвертого березня, і сходили вони восьмого дев'ятого. І на сьогоднішній день їм від сходів уже двадцять днів.
Виглядають вони непогано на свій вік. Листочки гарні, зелені, стовбурці не тоненькі і не жирують. Деякі мають уже по дві парисправжніх листочків, деякі вже випускають і третю пару. Сьогодні я планую їх підкормити розчином номер три, який дають днів за десять до висадки у ґрунт. Я ж їх планую висадити в мою нову неопалювальну тепличку, до складу якого входить кальцієва селітра, жменя знову ж лушпиння і цукор. Кальцієва селітра зміцнює стебла, ну і запобігає хворобам. Новий пакет відкривати не буду, набираю зі старого. І цієї селітри нам потрібно один грам. Буду використовувати знову шприц. На одну поділку один мілілітр набираю. Можу для досконалості перевірити на вагах. І справді, один мілілітр зі шприца буде один грам на вагах. Салітру розвожу в меншій баночці, і вода трішки тепліша, як літня, градусів сорок, щоб швидше розчинилася. Сюди ж зразу кладу одну чайну ложечку цукру, також щоб швидше розчинився, бо тепліша вода. Цукор допомагає рослині швидше адаптуватися. А вже як бачу, що обидві речовини гарно розчинилися, виливаю цей розчин прямо в літрову баночку. І третій інгредієнт цього розчину є цибулеве лушпиння. Так само вчора запарювала одну жменю гарну лушпиння склянкою окропу. Нагадую, це захист від шкідників та хвороб. І все, розчин готовий, можна підливати. Рецепти всіх трьох розчинів залишу в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Ну ось і все, з чим я хотіла сьогодні з вами поділитися. Дякую всім, хто додивився до кінця моє відео. Дякую за коментарі, які ви будете писати. І всім здоров'я, миру і добра!